Сьогодні мене запросили на новосілля. Ходімте разом. Ну і просили румтур, тоді гайда покажу. Зробили доці ось таку круту халабуду. Гайда. Так. Ого, так високо. Добрий день! Аго! Добрий день!
Добрий день.
Є хто дома?
Так.
Що у вас тут показуєте?
Ось що.
Ось о, клас. Як у вас тут обстановка?
Круто. І все вікно засклите, але не відкривається.
Засклили вікно, клас, уже немає дірки, так?
Ага.
Круто. Що з меблів є?
Ще стільчик, поличка, чи столик, чи теж поличка. Чи теж такий для гостей стільчик. Ну, чи усі мої іграшки. Оце поличка, чи поличка для квітів колись будуть, чи поличка для фотоапаратика.
А ліжко є?
Так, а це ліжко.
Ага, зрозуміло.
А це теж така поличка.
Круто. У вас дуже затишно. Ну що, як вам румтур?
І дуже холодно, мамо, зачиняй двері.
Ми вже будемо йти до хати, пити чай. Ой, щось я дуже велика для цієї халабуди.
<laughs> І велика дуже дудка.
Це правда.